Солдате, мій дорогий друже, я маленька україночка Соломійка, навчаюсь у другому класі. Я дуже люблю свою Україну та переживаю за її долю. Я дуже тебе прошу, не втрачай своєї надії на перемогу, бережи себе від ворожої кулі, а нашу країну від ворога, москаля. Я знаю, мені мама говорила, що ти на війні не заради слави, а заради нас, дітей, майбутнього нашої України. Я люблю тебе і прошу, повертайся живим. Я тебе чекаю. Щоб хоча б трішки тебе підтримати, я зачитаю тобі уривок із книги Оксани Іваненко «Богдан Хмельницький». Сам Хмельницький на важкому білому коні зустрічав їх такими словами: "Брати, рицарі, молодці, хай буде вам відомо, що ми взялися за шаблі не заради самої слави та здобичі, а обороняти життя жінок і дітей наших. Усі народи захищають життя своє і волю, звірі і птахи те саме роблять, на те у них зуби і кігті. Чи нам лишатися невільниками на нашій власній землі?"